Е, Всім привіт! Е, Мене звуть Артур Кулик, мені двадцять один рік, я навчаюсь на кінокурсі Калантая та Капінос. Е, Ви могли мене бачити як в телесеріалах, так і в театральних роботах. Е, Але якщо в телесеріалах мене більше використовують як такий, е, використовують streetwise персонажі, то в театральних роботах е, я граю, наприклад, в виставі «Володар Мух» Саймона е, в Дикому театрі, м, такого більше спокійного, е, задумливого, такого інтроверта. Е, Або, наприклад, Королева краси граю Рея в Театрумі, такого енергійного, характерного персонажа, чи в «Золотих воротах» в виставі Ундіна спокійного, цілеспрямованого лицаря Ганса. Е, Володію мовами, е, українська, а вже ж, е, російська, а також знаю англійську на рівні А два, Б один і е, німецьку. Е, Німецьку володію добрим е, акцентом і е, теж німецька на рівні А два. М, Я дуже мінлива людина, тобто я постійно змінююсь, е, якщо там, якщо немає проєктів, там, ну, в плані зовнішності, не, не сильно там бороду, вуса, зачіска, всяке таке. І це, напевно, пішло з дитинства в тому плані, що ем, і мене постійно віддавали кудись. Типу, я не сидів на місці там і постійно малював, е, танці, в хорі співав, е, всякі види спорту, фрідайвінг, футбол, волейбол, е, бокс і всяке-всяке таке. Вот. Також я е, люблю дерева, е, просто дивитися на дерева, і дуже азартна людина е, в плані професії. Е, Дякую за увагу. It out.